Вітаю, програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Маємо добрих гостей у нашій студії. Ірина Фаріон, яка сьогодні велетню літератури, як ви сказали, нам робить можливість поспілкуватися глядачам телеканалу НТА і нам, зокрема. Нагадаю, Ірина Фаріон – професор, доктор філологічних наук, засновниця проекту «Від книги до мети». Саме в рамках цього проекту ми маємо можливість поспілкуватися з такими людьми, як саме Юрій Щербак, український письменник, сценарист, публіцист, політик. Крім того, ви ще діяч екологічного руху, доктор медичних наук, тобто людина непересічна особистість.
Доктор медичних наук, професор.
В рамках проекту «Від книги до мети» саме Дмитро Павличко і ви відкриваєте новий сезон, так, шостий сезон. Чому саме з цих особистостей, пані Ірина, мені цікаво?
Тому що це люди дороги. Є потічки, є стежки, а є люди дороги, які допомагають тобі усвідомити самого себе. Це люди, які говорять про надважливі концепційні речі. Юрій Миколайович Щербак – це дорога правди і це дорога часу. Не випадково його фундаментальні твори постійно з часом пов'язані. Я вчилася на його творі, який називався «Причини і наслідки». Ми сьогодні часом ставимо собі запитання, чому у нас така катастрофічна політична ситуація. А якщо б люди уважно читали його твір «Причини і наслідки», знайшли би там відповіді на цілу низку своїх запитань. Тобто це класики, які приїжджають до Львова і всюди їздять, щоб актуалізувати класику. У цьому полягає найбільше щастя. Але Юрій Миколайович Щербак – це людина-синтез, це науковець і письменник, це письменник і дипломат, це дипломат і політик, це фантастичний майстер слова, це людина, яка пише гостросюжетні твори з дуже глибочезними ідеями, бо можна просто бавити читача, зараз це модно, це називається постмодернізмом. А тут твори Юрія Миколайовича Щербака замішані, власне, на абсолютних цінностях і абсолютних ідеях. Зокрема, його роман «Час смертохристів», «Час тирана» і «Час великої гри». Це роман «Епоха». Ми вам дякуємо за ту трилогію. Вона влила в нас вітамін Б, С, Д. Тому наша зустріч з вами жива сьогодні несамовито потрібна.
Дуже дякую за такі високі слова, мені аж ніяково. Я вам дуже вдячний, пані Ірино, але я хочу вам сказати, що наша зустріч перша,
Так, вже була в цьому проєкті, так.
коли ми з вами виступали і презентували мою книгу, вона мене надихнула. Я тоді отримав неймовірну моральну підтримку. Я зрозумів, що я не самотній, що мої твори потрібні.
Угу.
Потрібні. І ви, власне, надихнули мене на створення оцього останнього роману
Зброя судного дня, яку ми презентуємо, власне.
«Зброя судного дня», який виходить з тих часових рамок меж 2079 року, як в час смертохристів, він повертається до нашого часу і жорстко відбувається дія в межах війни російсько-української 14-15 року.
Угу.
Я вам дуже вдячний за те. Ви просто не знаєте, яка внутрішня у мене була робота після зустрічей у Львові і після тих запитань, які мені ставили. Я зрозумів, що всі ці казочки про те, що зараз нікого ніщо не цікавить, і герої не потрібні, а інші зовсім виміри літератури,
Угу, угу.
Це все штучно нав'язується таке.
я думаю, що це штучно, правильно ви, пані Оксана, кажете. Я думаю, що все одно потрібні герої. Я не кажу, що це треба конструювати позитивного героя, як це соцреалізм вимагав. Але я кажу, що у нас в житті ми бачимо людей, героїв.
Угу.
Ми бачимо неймовірний феномен. Ми ще, може, не осмислили його, феномен 2014 року, коли добровольчі батальйони і частина Збройних сил України відстояли Україну. Коли Путіну довелося зняти з порядку денного Новоросію.
Новоросію, так, звичайно.
От. І це дуже подвиг неймовірний нашого народу, частини нашого народу. Звичайно, неймовірно жаль дивитися, <clears throat> як потоком тих геройських хлопців ховали під ту пісню «Пливе кача». Це була історія, є, продовжується історія дуже героїчна. Як ми можемо в літературі ігнорувати це? Я просто не розумію. Тому я дуже вдячний і Львову, тому що завжди дає такі ідейні імпульси, і вам особисто. Я дуже вдячний.
Дякую вам. І ще, Оксаночка, я дуже перепрошую, хочу заакцентувати на одній дуже гарній тезі із цього роману «Зброя судного дня», що правда стає першою жертвою війни. Так, Юрію Миколайовичу?
Це правда, так, це правда.
Чому то так? Це, здається, Бісмарк казав, що найбільше брешуть під час війни, після полювання і перед виборами.
<laughs> Так, так. Ну, він знався на цьому.
<laughs> Так.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, саме про жанр. Чому саме документально-фантастичний?
Так.
Це абсолютно спонтанно впало мені в останню хвилину, коли я вже подавав роман у видавництво, я хочу згадати добрим словом Ярославів Вал, київське видавництво і його головного редактора і власника цього видавництва Михайла Слабошпицького, дуже відомого і прекрасного українського письменника, критика, публіциста. І коли я вже давав, ну там я думав, звичайно, це фантастичний роман, тому що я не чув, щоб хтось створював ядерну зброю.
Угу.
Зараз, хоча я не знаю всього.
Але коли я віддавав уже роман, і раптом мені спало на думку, що все ж таки в основі документ лежить, тому що документ про тих людей, які здатні, які ладні це зробити, які хочуть це зробити, які хочуть врятувати Україну.
Угу.
І я написав документально-фантастичний роман.
Це перший такий, напевно, в історії української літератури, а може і світової.
Слабошпицький, який все знає, все читає, він сміявся, він реготав і казав, що я такого ще не бачив.
Це новий жанр. Ви винайшли
Визначення жанру.
Але воно дуже переконливо і неймовірно впливає на людину, особливо документальна база.
новий жанр.
Частина книжки, пані Оксано, читається як науковий трактат.
Угу.
Видно, що частину книжки пише науковець, доктор медичних наук, який дуже добре розуміється на цій справі.
Угу.
Але щоби ти не втомився від науковості тексту, вмикається зовсім інший елемент, крім того, на надзвичайно гостросюжетному тлі.
Фантастичні вкраплення.
Крім того, блискуче передано психологію Брехта, так головний герой називається.
Брехта, так.
От він ходить за мною, цей чоловік. Я ще не дала з ним до кінця ради. Можливо, мені ще раз треба буде перечитувати, бо це все-таки трагічна постать, так? Це трагічна постать.
Трагічно, трагічно.
Але це стиль Юрія Миколайовича – малювати таких людей.
Трагічна постать в тому, що він взявся знехотя за цю роботу, бомбу створювати. А потім, коли вже продукт був готовий, він раптом зупинився і подумав, що далі буде, тому що це страхіття, в принципі, уявити, що буде застосована ядерна зброя. Нам Росія весь час погрожує. Ми повне моральне право маємо на відновлення ядерної зброї. Вони нас обманули з Будапештським меморандумом, викинули, зрадили, вони перейшли всі межі. І, звичайно, Україна може вважати себе вільною від...
Такі думки ви висловлюєте в романі, чи це залишаєте для роздумів глядача який?
Ні, ну це в всьому там є, там всі герої про це тільки й говорять.
Угу.
Так, так.
Вони згадують, там є історія Будапештського меморандуму. Я, як посол України в Сполучених Штатах, я приїхав туди восени 1994 року на пару днів перед візитом офіційним президента України до Штатів. І я зачепив ще переговори з меморандуму.
Угу.
Ми мали ще частину там переговорів.
Угу.
Був від міністерства нашого головний переговірник там, сидів в Вашингтоні, але частково я теж був в цій історії і знав, що головні суперечки, як назвати, вони наполягали тільки assurances, це запевнення, assurances. А ми наполягали guarantees, гарантії.
Гарантії, звичайно.
Гарантії.
Але вони відмовлялися. І тут треба сказати, американці діяли абсолютно в унісон спільно з росіянами. У американців свій стратегічний інтерес був просто знищити весь той комплекс, спрямований проти Америки.
Абсолютно.
А у росіян, я думаю, була дальня мета – ніколи не мати поряд Україну озброєну ядерною зброєю. І от зараз я аналізував цей протокол Меморандум Будапештський, дивився його текст, думав, я читав думки тих, хто підписував, тих, хто створював його.
Угу.
І я подумав, що росіяни, я десь пишу зараз в новій книзі, вкладали в нього так званий ген смерті. От як в Мінських угодах є ген смерті, їх не можна виконати. От спеціально є такі трюки
Угу. Так.
Угу.
дипломатичні, ви вкладаєте такі слова, що ви виконати не можете.
Той договір.
Ну, ви не можете зробити щось гаряче холодним, так?
Угу.
Суперечливий зміст. І там, я певен, що там був закладений ген смерті росіянами. Не знаю, американці навряд чи спеціально думали нас обманути. Але те, що вони не всерйозно нас трактували разом з росіянами, це безперечно.
Напевно, ваша саме дипломатична практика сприяла написанню такого роду в цьому контексті.
Ну, звичайно, ну, ви розумієте, що от, скажімо, Україна, яка взяла на себе зобов'язання ну, виконувати режим нерозповсюдження ядерної зброї, не виробляти ядерну зброю, не виробляти високозбагаченого урану, не мати плутонія і так далі. Залишки плутонія, які б нам конче були потрібні, це стратегічний запас. Жоден з президентів України не віддавав. Ні Кучма,
А Янукович віддав.
Янукович віддав. Заради того, щоб сфотографуватися з Обамою.
Так.
Ви можете собі уявити? І от там я документи привожу, ну це ж я знаю, як пишуться ці документи. Інструкції розвідувальним центрам, що треба в Україні моніторити для того, щоб Україна не відновлювала ядерної зброї. І Росія, і Сполучені Штати. От з різних міркувань, але вони так роблять.
Тобто, уявляєте, це унікальність проблематики, яка подана в унікальному жанрі. Тобто людина, якщо не розуміє наукового підтексту цього, прочитавши цей художній твір, усвідомить трагедію і силу статусу ядерної держави, яку ми втратили.
Абсолютно. Наскільки важливо такі зустрічі, пані Ірино, робити саме для громадськості?
А ці зустрічі дають силу. Ці зустрічі дають відчуття того, про що казав на самому початку Юрій Миколайович, я не самотній. Бо самотність – це дуже насправді печальна річ. Це хіба Стус сказав, що самотність – це найвищий сенс людського існування. Звісно, що ми всі прагнемо самотини для того, щоб наповнитися, так? Але наповнюємося перед тим широким спілкуванням. І третє, дуже важливо, щоб ми мали можливість спілкуватися з класиками, щоб ми бачили один одного, щоб ми бачили не тільки по телевізору, розумієте, щоб було живе спілкування. І щоб ми кричали там, що ми разом, ми підтримуємо один одного. І нарешті четверте, пані Оксано, життя – це віддавання. Треба навчитися віддавати. Юрій Миколайович приїхав до нас, віддавши свій час. Ми передачу починали з того дуже важливого слова з трьох букв – час. Він подарував нам свій час. Тим своїм часом він продовжив наш час. Оце і є цей взаємний Обмін спільної ходи до гори.
Пане Юрій, ви там сказали трішки, що зараз готуєте вже нову працю, новий роман. Можете, якщо можна, поділитися.
Ну, це не роман, пані Оксана.
Не роман, так.
Я збираю статті. У мене була книжка статей, публіцистики, роздумів, гіпотез. Називалася вона «Україна в зоні турбулентності». Вона була опублікована десь там в 9-му році чи 10-му.
Угу.
Ще не було Януковича. Але остання стаття, я встиг вставити в цю книжку, це «Влада темряви», написана одразу після приходу Януковича, після перевороту бандитського, коли Україну перетворили вже на диктатуру, от, легко, завдяки зраді суддів Конституційного суду. І вже відчувалося, що буде з Україною. Ми розуміли. Я написав, що закінчилася держава українська, яка б вона там не була погана, але Кравчука, Кучми і Ющенка почався російський протекторат Януковича. Ця стаття, вона була надрукована в Америці, в Канаді.
Це точно, так.
І для мене вона знакова стаття, важлива дуже. І я цією статтею починаю цю книгу нову. Публікацій, анкет, відповідей на запитання і так далі. І я додаю зараз роздуми уже після 2 років війни російсько-української, вже є про що сказати. Я даю статті про те, що таке Новоросія, що таке руський мір і так далі. Багато там всяких історичні паралелі навожу. От я працюю зараз над цією книжкою.
І ще одне. В Юрія Миколайовича є фантастичне інтерв'ю про те, як розпочиналася Друга світова війна. З 38-го року, починаючи з аншлюзу Австрії, відрізування Судетської області Чехії. Просто приголомшливе ваше інтерв'ю. Чи це інтерв'ю, чи стаття, я вже цього не пам'ятаю.
Це стаття була.
Це стаття, ну просто приголомшлива. І там ви цитуєте Гітлера.
Знаєте, як називається? Дуже характерно.
Скажіть.
«Звір з безодні».
Так, звір з безодні.
Гітлер. І я переконаний, і я всюди кажу про це, що Путін, знаючи німецьку мову і працюючи в Німеччині, він вивчав твори Гітлера і Геббельса.
Путін? Ну, звичайно.
І він використовує методику.
Ну, чим закінчив Гітлер, ми це знаємо, тим самим і закінчить Путін.
Так само буде.
Так, з безодні.
Пане Юрій, ще таке запитання. Ви свої праці для чого пишете? Щоб донести людям певну інформацію, поділитися своїми роздумами? Чи ви прагнете вкласти, ну, якийсь посил дати, можливо, історичний?
Я насамперед думаю про власні запитання і спроби знайти свої відповіді на свої запитання. Починається з мене все.
Але, звичайно, я розумію, що такі питання, як питання війни, миру, екзистенції людської, життя і смерті, це хвилюють не тільки мене. І тому, звичайно, я і хочу, я почав з того, що дякував пані Ірині і Львову за розуміння, за сприйняття тих моїх творів. Я хочу дати відповідь і суспільству. Я думаю, що я маю право на це.
Які питання найчастіше громадськість вам задає на таких зустрічах?
Дуже багато питань. Я відмітаю там ті наївні дитячі питання, коли ви почали писати і коли ви закохалися, це вже така смішно.
Що це теж цікаво,
<laughs> Ну,
Це дуже
це ваше.
давайте зробимо окрему програму, я вам дещо розповім.
важливо.
Але питання головні, як ви дивитесь на майбутнє України? Чи існуватиме Україна? Чим закінчиться війна? Коли вона закінчиться? Я не оракул, я не Нострадамус, я не знаю відповідей, але я намагаюся знайти і думаю, що можна їх знайти, ці відповіді.
Але ви прогнози все.
Тому що від нас залежить, чим закінчиться війна, як і коли. Від нас, ні від кого. Ні від президента Обами, який не хоче втручатися в наш конфлікт, ні від тих нових американських кандидатів, ні від Меркель, яка відійде і хтось інший займе її посаду. Ми самі і от ті хлопці, що стоять на фронті.
І треба це сприймати як історичний урок, який ми отримали, і як абсолютну неминучість. Війна була зовсім неминуча. І ще одне. Коли ти пишеш про те, що ти сам себе запитуєш, то ти пишеш найглибше і найщиріше. Тому що тоді ти перебуваєш у злагоді з собою. Бо якщо ти щось робиш лише винятково для когось, це не є зовсім правильно. Без себе жити неможливо. Проте, якщо ти це робиш щиро і глибоко,
Так, якщо ти пропускаєш через себе.
воно стає надбанням інших. Тому що в людині, крім унікального, є, звісно, універсальне, те, що нас об'єднує. Ось я щаслива, що в моєму житті був Юрій Миколайович Щербак від глибоких студентських років. І це вже наша друга зустріч. Уявляєте, це означає, що це вже зв'язок не просто зустріч з громадою, так? А це зустріч на якомусь рівні спільного дихання, спільного інтелектуального мислення. У цьому полягає щастя – знаходити один одного і віддавати.
Пані Ірино, завжди цікаві люди з вами, і не маємо часу запитатися, як далі проект розвиватиметься, можливо, про новинки, анонс подальші. Хто ще до нас завітає, я так розумію, в студію, сподіваюся.
Наступна зустріч 6 жовтня, то буде дуже важне, як казав мій тато. Будемо презентувати 10 томів Дмитра Донцова. Завершився грандіозний проєкт.
Ми презентували перший том. Власне, Олег Баган демонстрував перший том, і він за тих 5 років закінчив цей величезний проєкт. В листопаді будемо презентувати унікальну хрестоматію українських староукраїнських текстів 11-13 століття. Це надзвичайно важливо, щоб довести і показати, що Русь – це тільки Київська Русь, що Московія не має жодного стосунку до поняття Київська Русь, яку, до речі, Русь ніхто ніколи Київською не називав. І наші пам'ятки, тексти 11-13 століття це підтвердять.
Ми ще неодноразово, я так розумію, зустрінемося у цій студії.
Звичайно.
Це дуже приємно. Я нагадаю глядачам, Юрій Щербак, український письменник, сценарист, публіцист, непересічна людина у нашій літературі і науці. Iryna Farion, також непересічна професор, доктор філологічних наук, політичний громадський діяч. Ще раз вам дякую за зустріч. Це
Дякую.
Дякуємо дуже.
програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Кажемо до зустрічі.